Ну що, у нас, як завжди, по класиці дельфіни плавають у Чорному морі. Для вас, мої любі підписники. Вночі нас бомбили терористи, а зараз на, до нас приплили стая дельфінів на шістнадцятій станції Великого фонтану. Ось він випірнув. Сподіваюсь, ви бачите. Ось іще один. Їх багато. Вони нас приплили порадіти за нас, що ось він ще виплив, що ми вижили в цьому жахливому становищі після цих терористичних атак. Ось ще пірнають вони, знаходять собі їжу. О. Ну що, щось там вкусненьке знайшли. Ого, як він випірнув, ви бачили? Він переплив підводний пирс. Там на глибині є підвидне, підводний пирс, і він його перестрибнув. Чудова картина. О, біля чоловіка пливе. Людина плаває разом з дельфіном. Ого, як попірнає, ви бачили? О, які вони резвяться там.